Польща розіслала 235 тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, тільки військово зобов'язані або в запасі і так далі. 235 тисяч. По, -по Польщі зараз розіслано. Так само там і в Норвегії, і в Нідерландах, Зараз всюди якийсь двіжняк почався. І а, багато людей просто спостерігали, розумієте, за тим, що відбувається в Україні, думали, це десь там, це десь далеко. Ой, ну якийсь там дрончик випадково залетів російський в Польщу. та буває. Нічого страшного, і вони не очікували, що воно так може пройти. Люди жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбується за свою економіку, за Рос, Німеччина за цих іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався, який тріщить, і так далі. Ну і дождались, поняли? Ну і дождались до того, що вже треба пов'язки розсилати. Я вам попередніх відео казав, що така історія буде. І, скоріше за все, Латвію, Литву по сувальському коридору відріжуть, поняли? І захоплять і Фінландію, і Латвію, і Литву, і Росію взагалі це дуже легко дасться. Враховуючи на те, що зараз 19 дронів залетіло в Польщу, 4 з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. А вони все рівно оголошують статтю по НАТО 4, а не 5, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному, хоча і правильно роблять, бо це більше провокація Росії вони розраховують на те, що Європа ще така ух, ми ще це Росію. Но тоді вся Європа лопне. Понял, повністю лопне і в економічному плані плані і взагалі в соціальному і від Європи нічого майже не залишиться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жерти. Поняла Росія тут не главний ваші учасник зла. Там Китай ще зі своєю армію.